Любов Іванівна – подруга бабусі Дмитра. Знала його змалечку. Каже, був хорошою дитиною, добре навчався в школі.
вісімдесят третя школа, закончив її отлично, технікум вчився, тоді в армію призвали, пішов в армію, тоді війна почалася, пішов служити. Дев'ять місяців ждали, ждали, дождалися. Надіялись до останнього. Тяжело таких дітей ховати, дуже ще й хороших.
Не стримує сліз і дівчина Дмитра, з якою вони були разом зі шкільних років.
Діма був дуже спокійним, коли він приїжджав, він ніколи, в нього не було страху, він ніколи не боявся нічого і нікого. І він віддав власний стукіт серця нам, щоб ми могли жити спокійно, заходити у наші домівки, відкривати власні двері. І щоб ми могли бачити свої сни у своїх постілях, в своєму домі. Діма був дуже сильною людиною і фізично, і духом. Він завжди йшов вперед, вів групу і був дуже відважною людиною. Він дуже, ну, це великий приклад для всіх.
Побратими пригадують, усі бойові завдання Дмитро виконував на відмінно.
Старший солдат Тимофєєв був дуже доброю, дуже позитивною людиною. І його загибель – це є дуже непоправна втрата як для нашого підрозділу, так і загалом для частини Національної гвардії та України. Ми його будемо завжди пам'ятати і за нього обов'язково помстимося. Я його знав з моменту свого випуску, тобто коли я випустився в військову частину офіцером. Ну і знав я його загалом як дуже дисциплінованого, дуже вмотивовану людину. Він завжди був серед перших, хто йшов на бойові задачі, завжди їх виконував.
Сергій Фостенко знав Дмитра багато років.
Я сам прийшов на військову службу в двадцятому році і в двадцять першому році прийшов на срочну службу Дмитро. І так вийшло, що я його був командиром. Почалась війна, я вже в той момент був контрактником, мене відправили виконувати бойові завдання на схід. В той період, поки я виконував завдання, Дмитро вирішив також підписати контракт. Підписавши контракт, він приїхав виконувати бойові завдання в моєму підпорядкуванні. Він був молодим, він був цілеспрямованим. Якщо він собі ставив ціль, він йшов до неї і її виконував.
У Дмитра Тимофєєва була можливість залишити військову службу.
Був випадок, що він отримав поранення, в нього була поранена рука. І після того, як він повернувся, він виявив бажання знову їхати на схід. Коли загинув Дмитро, територія, в якій був Дмитро, залишилась неконтрольована нам. І тільки в нас з'явилась можливість, ми тіло забрали,
Mm.
Взяли Д Н К-тести, зробили Д Н К-тести, бо є підтвердження, що це саме він. Це було в Куп'янському районі.
двадцятидворічного захисника провели в останню путь батьки, рідні, друзі, побратими та представники місцевої влади. Вічна пам'ять герою. Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.